Ну, насправді, якби не новина, що податковий кодекс діє, якби не новина, що він вже вступив, в тому числі стаття 288, яка створила для бізнесу проблеми, діє вже з 1 січня 2011 року. Мене запитували, чому якраз зараз ми це питання піднімаємо, тому почну з відповіді на запитання, чому якраз зараз. Ну, по-перше, до Федерації роботодавців звернулася наша членська організація, Київська міська організація роботодавців. По-друге, нам потрібен був час для того, щоб узагальнити ситуацію, яка на сьогоднішній день створилася в Україні з виконанням цієї статті Податкового кодексу. На жаль, вимушені констатувати, що органи місцевої влади, яким згідно цієї статті надано право встановлювати і нормативну грошову оцінку, і відсоток відповідно від нормативно-грошової оцінки орендних платежів, вони по-своєму прочитали цю статтю. Ми читаємо по-іншому, і, слава Богу, по-іншому читає і судова гілка влади. І ми думаємо, що з часом, ну, наприклад, протягом місяця буде читати і місцева влада, і маємо надію, що відповідно отримаємо підтримку від Міністерства доходів і зборів. В чому проблема? До того, як почала діяти ця норма Податкового кодексу, відсотки складали від 0,5 до 1,5 від нормативно-грошової оцінки. Як тільки ця норма вступила в дію, органи місцевої влади почали приймати рішення щодо нової можливості, яку надавав їм податковий кодекс, встановлення від 3 до 12% відповідно орендних платежів від, знову ж таки, нової нормативно-грошової оцінки. І в нас є випадки, які сформатовані в цій немаленькій папочці, там ще ви бачите, папок є набагато більше, в тому числі і в нашому офісі, коли одночасно, без зміни і без згоди іншої сторони правових відносин, ну, наприклад, орендаря землі, орендодавець збільшував орендну плату до 40 разів. Звичайно, бізнес, який виробляє, звичайно, бізнес, який створює послуги, витримати без проблем таке одночасне збільшення орендних платежів не в змозі. Наприклад, ми попередньо порахували, що після рішення Київради щодо збільшення орендних ставок для орендарів в місті Києві, Тільки з київських орендарів в київський бюджет, можливо, надійде біля 250 мільйонів гривень. Чому можливо? Тому що при такому підході ми впевнені, що та золота курка, яка ще в ці непрості кризові часи для бізнесу несе золоті яйця, вона їх нести не зможе. Особливо це відноситься до тих видів ведення господарської діяльності, які по факту мають немаленькі земельні наділи, низьку рентабельність і виготовляють продукцію соціального спрямування. Що ми пропонуємо? Звичайно, в нас є своє розуміння цієї дороги, яку потрібно пройти. Ну, по-перше, ми підтримали, підтримуємо і будемо підтримувати ті підприємства, які пішли до суду і які доводять в межах судових розглядів свою правоту. Тому що якраз в цій частині рішення органів місцевої влади та норма 288 Податкового кодексу зійшлися з господарським кодексом, який говорить, що якщо діє договір, якщо в договорі є правовідносини між двома суб'єктами, і в тому числі в частині термінів дії договору, і в частині ціни послуги, ну, наприклад, оренди землі, то сторони повинні дійти згоди спільно. А багато підприємств навіть без пропозиції внести зміни до договорів просто отримали податкові повідомлення за ініціативи місцевої влади і були поставлені перед фактом, що, будь ласка, заплатіть з такого-то числа стільки-то. І дивує те, що ми аналізували там одні місцеві ради, міські ради, селищні ради, коли підприємства одного ж тому напряму, наприклад, будівельні, наприклад, можемо приводити конкретні приклади, тому що я розумію, що без прикладів буде важкувато. Ну, беремо Недобоївську сільську раду, Чернівецька область, Укртелеком 10% відсоток встановлений, Укрпочта 3. Якби послуги однакові, чого? Фірма будматеріалів та компанія ДП «Кембуд». Будматеріали 3, а Кембуд 10. Якби ще це було зрозуміло, встановлено таким чином, що для соціальних об'єктів ставка зменшена, а для об'єктів, ну, наприклад, там, відпочинку, якоїсь інфраструктури розваг, це було б зрозуміло. А так, це наштовхує нас на думку, що, мабуть, тут досить вірогідна корупційна складова. Тому Звичайно, ми підготовили відповідні звернення до Міністерства доходів і зборів з проханням дати узагальнююче податкове роз'яснення з цього приводу. Звичайно, ми будемо підтримувати в судових розглядах такі судові спори між органами місцевими владами та суб'єктами бізнесу. І таких прикладів у нас досить, які вже є судові результати, які вступили в законну силу. І, звичайно, якщо буде потрібно, ми будемо просити і уряд втрутитись в цю ситуацію. Можливо, там буде недостатньо податкового роз'яснення для деяких місцевих рад, і, можливо, буде потрібно окреме рішення уряду з цього приводу.
До нашої організації останнім часом дійсно звернулося ряд київських підприємств з такою проблемою, що до них приходять рішення з податкової інспекції з вимогами донарахувати збільшену орендну ставку за минулий період, комусь за весь 11 рік, 12, комусь з моменту вступлення рішення Київради з лютого 2013 року. І ми бачимо, що проблема дійсно є дуже неоднозначна, ставки різняться, підход навіть до одних і тих же підприємств також є різним. Да? Значить, про які рішення ми говоримо? Да? В Києві Київська міська рада прийняла рішення номер 89 9146 28.02.2013 року. Пунктом першим Київська міська рада вирішила внести зміни до договорів оренди земельних ділянок згідно з додатком цього рішення. В цьому додатку зазначено 1341 київське підприємство. Встановити річну орендну плату у розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Да? І цим же пунктом четвертим Київська міська рада вирішила наступне: органам Державної податкової служби контролювати дотримання орендарями земельних ділянок, зазначених у додатку цього рішення, вимог цього рішення при подачі суб'єктам господарювання податкових декларацій і обчисленні ними сум орендної плати та при нарахуванні фізичними особами суми орендної плати, а при адмініструванні орендної плати за ці земельні ділянки застосовувати розмір підвищеної орендної плати, встановлений пунктом першим цього рішення з моменту офіційного оприлюднення цього рішення. Да? Тобто ж на підприємство сьогодні приходять органи податкової служби, донараховують податок заднім числом, десь комусь виносять штрафні санкції і деякі певні збільшення без внесення змін до договору. Це стосовно 1341 київського підприємства. Так? Ми, як Київська міська організація роботодавців, там, проаналізувавши дану ситуацію і вивчивши ці всі питання, ну, на нашу думку, да, так зване автоматичне збільшення річної орендної плати за землю в односторонньому порядку, да, ну, не зовсім відповідає вимогам чинного сьогоднішнього чинного законодавства. Так? Ряд підприємств, які є членами нашої організації, і ряд інших київських підприємств звернулися з відповідними позовами до судів, да, до До окружного адміністративного суду міста Києва з проханням, да, скасувати рішення Київської міської ради номер 89 9146 про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок і скасування того четвертого пункту, да, яким Київрада зобов'язала податкову там контролювати цей податок, а податкова контролює його сьогодні яким чином? Не приймає звітність деяких підприємств, там просить вносити коригування, і це є дійсно суттєвим навантаженням для бізнесу, тому що все рівно те все, за що платить бізнес, да, можна стягнути все в вигляді земельних податків, да, але це все лягає на собівартість продукції, це все рівно лягає на плечі кінцеві споживачів. Да. У всіх у вас роздані матеріали, є копії позовів, да, підприємств до суду. Також там є ухвала, де зазначено, що відкрите провадження і найближче судове засідання заплановане на 6 вересня 2013 року. І тому Київська міська організація роботодавців спільно з Федерацією роботодавців ми ініціюємо ряд дій і певних кроків щодо захисту інтересів як і наших членів, так і всіх тих підприємств, які виявилися в цьому списку. Працюємо над цією ситуацією для того, щоб виробити єдину, законно вірну і правильну позицію для того, щоб ці всі податки справлялися в якійсь зрозумілій і в єдиній формі, щоб це було зрозуміло і понятно для бізнесу.
Фактично з цією ситуацією ми зіткнулися вже починаючи з 2010 року, коли Львівською міською радою була прийнята ухвала номер 37 від 16 грудня 2010 року, і де було збільшено нормативну грошову оцінку. Вона відбулася автоматично у 2,5 рази. І розуміючи, що це є одномоментне навантаження на структуру собівартості кожного виробника, в цій же ухвалі було прийнято рішення, що вона вводиться поетапно і, відповідно, надається скидка на суму сплати по періодах. Так, у 2011 році це мало бути 30%, у 2012 20%, у 2013 10% і, відповідно, з 2014 року у повній мірі. Враховуючи, що бізнес об'єднався, обґрунтувавши, що це є фактично пряме навантаження на структуру собівартості, це фактично є прихований податок, Львівська міська рада прийняла інші рішення, якими фактично закріпила зменшення цього податку у наступних роках. Так, ухвалою 1372 в грудні, це був березень 2012 року, заднім числом, але вводиться вона з 1 січня. Була ставка зменшена на 60% і на 13 рік, відповідно ухвалою 2029 від 27 грудня 2012 року, аналогічно було зменшено на 60%. Тобто відбулося полегшення, але це відбулося тільки на тимчасовому етапі. Чому? Тому що ми не знаємо, яке буде прийнято рішення ухвали на наступні роки, і в кінцевому результаті рано чи пізно прийдемо до цього етапу, що буде відбуватися плата згідно нормативно-грошової оцінки, яка є проведена нова.
Я би, думаю, сказав так, що треба закон вивчити і поглибити його саму структуру сплати податку, тому що податок місцевий, земельний, він є тільки частина надходження до місцевого бюджету, і він далеко не складає одну основну частину місцевого бюджету. Основні надходження – це є податок з громадян, так званий прибутковий податок. І якщо подивитися по структурі підприємства, яке я представляю, то прибутковий податок сплачується і сплачується в суттєво більших обсягах. Наприклад, якщо взяти період там оцінки 5-7 років, то починаючи з 2006 року, коли прибутковий податок складав 3 мільйони 270 тисяч, до 2011 року 6 мільйонів 300, подвоївся. При цьому земельний податок, який так само індексувався, і це була обов'язкова норма законодавства, збільшився з 597 тисяч гривень в рік до 850 тисяч гривень в рік. Згідно нової нормативно-грошової оцінки, він мав би складати 1 мільйон 872 тисячі. Ви бачите, фактично підвищення відбувається в 2,5 рази. Іншими словами, приводимо реальний приклад, як було сказано, найкраще це розуміти в порівнянні. Є підприємство з величезною територією, яке віддає в оренду свої виробничі чи офісні приміщення, де багато суб'єктів підприємницької діяльності, і сплачується податок з фізичних осіб в малій сумі. Є інше підприємство, зокрема як власне виробниче підприємство ПАТ «Іскра», яке сплачує податок з доходів фізичних осіб в десятки разів більше, ніж податок на землю. Де ж справедливість? Виходить так, що користувачі одної ж тої самої земельної ділянки мають інше навантаження. З одної сторони, підприємство, яке не сплачує податку в місцеві бюджети з фізичних осіб, не створює робочих місць, відповідно не має нарахувань в соціальні, пенсійні фонди. І з другої сторони, підприємство, яке працює, має 2300 робочих місць і отут отримує фактично прихований податок у вигляді земельного податку, який сплачується інших податків в десятки разів більше, ніж цей земельний податок. Тобто треба диференційовано підійти по сплаті всіх місцевих податків. І ще один такий парадокс, напевне, скажу. Підприємство знаходиться на окраїні міста. Згідно нормативно-грошової оцінки, квадратний метр оцінено 742 гривні. Так як окраїна міста, за межами міста знаходиться селищна рада. Я звернувся в селищну раду і з запитанням, а скільки в селищній раді коштує квадратний метр оцінки землі? Ви знаєте, я отримав дуже цікаву відповідь. У 2006 році це коштувало 4 гривні 53 копійки, у 2011 5 гривень 69 копійок. Тобто, що відбулося? За парканом земельна оцінка в 100 разів і більше, ніж грошова оцінка. Я думаю, коли проводилася нормативна грошова оцінка, власне, спеціалісти повинні були б задуматися, як так може бути. Тому що це не є правильний підхід, це є фактично дискримінація бізнесу.
В Чернигове этот процесс активно начался с первых чисел 2012 года, и практически все предприятия, кто хотел, кто не хотел, уже были тогда переведены на трехкратный размер, ну, плата аренды в размере трехкратного размера налога на землю. Знаете, есть такое выражение «драть три шкуры». Вот как раз совпадение.
С нас начали с первых чисел драть три шкуры. Но этого было мало, и в середине, в марте 2012 года было принято решение Черниговской міськради о пересмотре нормативно-грошевой оценки земли, где минимально увеличилась оценка в два раза. То есть это уже ноу-хау, дерут 6 шкур, потому что вы понимаете, что три раза и два раза, то по элементарному знаниям математики это получается 6 раз. Если кто-то среди экономистов на государственном уровне, кто анализировал шестикратное увеличение на протяжении одного года платежей за землю для предприятий, независимо от того, большое или маленькое, <clears throat> я работаю на большом предприятии, у нас больше 30 гектар, говорить об этом вообще как бы не хочется и грустно. Но кто-то анализировал, вот мой коллега рассказывал о том, что предприятия платят больше налоги по другим статьям, они же все это будут платить меньше, потому что утухнут, останется налог на землю. То есть кто-то посчитал выгоду на конкретном участке, забыв о других направлениях, где пойдут минусы. Но <clears throat> я хотел бы сказать, что все-таки корень зла не в городских советах. Почему? Потому что я наблюдал за этим процессом, и среди депутатов Черниговского горсовета много людей, которые сами занимаются предпринимательской деятельностью, сами платят аренду на землю, сами являются работодавцами. Так вот, можно так сказать, немного, утрирую немножко, но они голосовали все в поддержку этого решения об увеличении нормативно-грошевой оценки там в два раза. Почему? Это был акт своеобразный садомазохизма, когда люди сами себя же наказывали, но говорили, нужно делать так, потому что если мы этого не сделаем, то вступит в действие нормы податкового кодекса, а там будет повышение еще больше, пусть на несколько тысяч. Поэтому что увеличение в три раза ставки аренды, что увеличение нормативно-грошевой оценки там в два и больше раз, я говорю сейчас о минимальных вещах, это все заложено в податковом кодексе. Поэтому, чтобы на местном уровне не хотели сделать ни депутат, может быть, там местная власть, они ничего не сделают, они могут только оттянуть. Молодцы, где-то во Львове оттянули на какую-то там рассрочку дали, это уже хорошо. Мы, в принципе, как бы рассрочку не имеем. Были планы предоставления льготы предприятиям, которые платят налог с физических особ в больших размерах. Но нету такой, в законодательстве нету базы для того, чтобы это осуществить. Поэтому я считаю, что если мы хотим спасти города от зачистки в вопросе наличия там промышленных предприятий, может быть, в Киеве отсутствие промышленных предприятий это является как бы жизненным, ну, фактором, когда крупные предприятия уходят из столицы. Может быть. Такой болезнью переживают там все столицы города. Но в областных центрах, таких как Чернигов, если промышленные предприятия уходят, это теряются не только рабочие места, но и поступление в бюджет. И вся инфраструктура вокруг предприятий умирает. Это и микрорайон запитан электроэнергией, и вода постачается от этих предприятий. То есть кто-то должен думать глобально. А то решение, которое принято, это либо ошибка, Либо просто план на то, что ну, давайте мы зачистим города от предприятий, в Украине промышленность не нужна, мы будем торговать китайским товаром и будем собирать налог с земли, пусть будет больше ларьков, пусть будет больше павильонов, больше торговых точек, меньше производства. Мы, значит, заработаем больше. Но на самом деле это с экономической точки зрения это глупость. Поэтому нужно пересматривать нормы податкового кодекса и, дай бог, Федерации работодавцев добиться и пробить эту стену, потому что мы же там бьемся с начала 2012 года, кроме шишек ничего не набили.
Справа тільки торкається автоматичного так названого збільшення вартості оренди, по-простому кажучи. Більшість підприємств, на прикладі київському, зараз отримали рішення, яке пунктом 4 взагалі виходить за межі не те що правомірності, а взагалі там вимоги, які не передбачені чинним законодавством. Також дякуючи вищим судовим інстанціям, які нарешті, а це ж роки після вступу Податковий кодекс набрав чинності, ця норма в 2011 році, 1 січня. І весь цей час, воно може і непомітно, але підприємства борються. От колеги тільки що виступали і казали, ми помітили це на київському рівні, тому що так повністю у відкриту зазначений цей пункт 4, він є в папці у вас, щоб не витрачати ваш час. Скорочено він стосується навіть не прохання, а зобов'язання каральних органів, да, так названих податкових для бізнесу, навіть не приймати податкові декларації і одразу нараховувати штрафи, санкції і так далі із застосуванням нового рівня податку саме з моменту оприлюднення, не з моменту внесення змін, що є аксіомою і цивільного, і господарського законодавства, а з моменту оприлюднення. Тобто взагалі для деяких договорів, які там 10-20 років мають, то може заднім рахунком взагалі. Більш того, ми тримаємо позицію, що внесення змін до договорів оренди не може мати зворотньої дії в часі, це передбачено Конституцією і Цивільним кодексом. Але більшість підприємств і київських, і в регіонах, ну, напевно, про це або не знають, або просто не мають сил чи бажання спротиву. Так, в папці є приклади рішення одного з найвідоміших підприємств з іноземними інвестиціями, яке, ну, навіть за 2 роки вже повністю бойові дії пройшла з органами податкової служби і нарешті отримала позитивні судові рішення, які сьогодні дадуть, може, новий поштовх для підприємств, які зможуть так себе захищати, тому що На жаль, Верховний суд прислухався до позиції орендарів землі, позиції, яка зараз підтримується і Федерацією роботодавців, і Київською міською організацією роботодавців, але ж він це рішення оприлюднив тільки всередині цього року. Тобто всі ті підприємства, які отримали, ну, так названий удар від податкових органів, вони всі рішення програли, вони не мають шансу оскаржити, це не є нововиявлені обставини. Тобто рішення, по яких автоматично було це застосовано і всі судові органи відмовляли в захисті підприємств, ну, не кажучи зараз, не будемо повертатись до чи належний був правовий захист, чи неналежний, але маємо те, що маємо. І підприємства зараз ті, які отримали такі рішення, вони, звичайно, ну, їм дуже буде важко. Більш реально сьогодні для нових підприємств захиститися тільки шляхом, якщо і Федерація роботодавців України спробує на всеукраїнському рівні все ж таки достукатись до необхідності саме підтримання законної процедури внесення змін до договорів. Більш того, проводивши деякий моніторинг попередній, тут не все тільки те, що встигло отримати. Ми навіть отримували не тільки рішення, які мали інші різні за розміром, навіть деякі взагалі не приймали такі рішення. І зараз саме завдяки нашим всім зверненням органи Міністерства доходів і зборів взагалі звернулися до цієї проблеми, чому з 1 січня 2011 року норма набрала чинності, а, вибачте, 2 роки, а що відбувалося з земельним податком? Ну, куди він йшов, чи взагалі він йшов, чи взагалі він сплачувався? Більш того, якщо сьогодні ми доб'ємося дійсно визнання правової, правомірної процедури внесення змін до договорів і набуття чинності нових ставок податку тільки з моменту внесення змін, що вже підтверджено і Міністерством доходів і зборів, і Верховним судом України, і Вищим адміністративним судом України, то що робити з підприємствами, які або платили цей податок публічно, тобто у відкриту, з поданням відповідних декларацій, але не вносили зміни в договори? В даному випадку, ну, я думаю, що підприємства мають просити Федерацію роботодавців України вийти на рівень Міністерства доходів і зборів України і уряду, аби таке питання було вирішено публічно і нарешті все ж таки Верховний суд розставив крапки над «і», можна закрити це питання і не давати більше в лапках кошмарити бізнес. Більш того, Ми вважаємо, що всі рішення, які сьогодні отримані позитивні, наше завдання донести ці рішення до підприємств, які або не мають можливості, або просто про них не знають. І це вже в ваших руках, тому що ви є головною можливістю достукатись. Ми робимо все можливе, щоб в регіонах про це підприємство дізнались і мали можливість відповідно реагувати. На сьогодні, да, так, підприємства київські деякі звернулись, але ж це тільки початок. Тобто ми розуміємо, що цей вал буде накопичуватись десь за вересень, тому що головне, прошу звернути вашу увагу, колеги, на те, що чому рішення Київради не штурмується, тобто чому воно не примусово застосовується. Тому що оскаржити його можна відповідно до нових змін тільки протягом 6 місяців. Тобто в найближчому місяці стикає головний срок, і це головний акцент. Я думаю, що реальні каральні дії почнуться і саме з кінця вересня, жовтня. В даному випадку слід також прийняти до уваги, що ми зробимо все можливе, щоб звернутися до прокуратури міста Києва, яка має вплинути на рішення хоча б на скасування також цього пункту 4, який не відповідає вимогам чинного законодавства і не може відповідати, тому що всі правові позиції і судових інстанцій, і нашого законодавства передбачають, що суб'єкти оренди мають тільки вдвох приймати участь, що суб'єкт владних повноважень, який не є учасником, не може здійснювати владні управлінські функції шляхом втручання у відносини сторін договорів. Навіть після відповідних звернень Міністерство доходів і зборів нарешті вказало в своїй єдиній базі податкових знань і підтримало нашу позицію про те, що ці внесення змін мають відбуватись тільки з моменту внесення змін до договорів.